У межах програми охорони навколишнього природного середовища в дві тисячі двадцять четвертому році на Чернігівщині провели тридцять п'ять природоохоронних заходів. Зокрема, більшість заходів стосувалися ліквідації забруднення довкілля побутовими відходами та небезпечними речовинами.
Утилізація однієї тони – це десь майже дев'яносто сім тисяч гривень. Тому це найбільш дороговартісний е, захід. На початок двадцять четвертого року було за матеріалами інвентаризації двісті двадцять три тони таких відходів на території сімнадцяти громад в області. Хотілося б зазначити, що в двадцять третьому році було виконані роботи по утилізації сорока тонн з території десяти громад. У двадцять четвертому році були профінансовані заходи і вивезені майже дев'яносто одна тонна безхазяйних хімічних засобів захисту рослин. З обласного фонду витрачено шість мільйонів гривень, з бюджетів місцевих громад майже три мільйони гривень.
Значної шкоди екології завдало забруднення органічними сполуками річок Сейм і Десна на території Сумської та Чернігівської областей, яке зафіксували всередині серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це забруднення потрапило в річку Сейм з території Р Ф та характеризувалося двома хвилями. Унаслідок цього забруднення виявили понад двадцять вісім тонн загиблої риби на території Чернігівщини. Наразі відбувається поступове природне відновлення цих річок.
Вода в річках не чинить гострої токсичної дії. Ну, звичайно, не враховуючи те забруднення, яке пройшло Сеймом та Десною протягом серпня, вересня, жовтня місяця минулого року. Про відновлення говорить зарано. Давайте зачекаємо проведення проходження паводку весняного. Після цього будемо, звичайно, проводити ще якісь додаткові аналізи, проби води. Будемо звертатися до Деснянського басейнового управління, Державної екологічної інспекції в Чернігівській області. Відновлення воно відбувається природнім шляхом, але не так швидко, як нам би цього хотілося. Тобто забруднення відбулося дуже-дуже швидко, а відновлення, на відновлення потрібні роки.